Ох, блядь, моя третя цицька. Ага. А я ходжу і шукаю, давай залазь бігом назад. Дура, кажу, в мене лайф. Інтерв'ю можеш сосочки взяти, чо ти?
Настя.
А, Слава, привіт.
Привіт.
Е, ти знаєш, я чула, що найгарячіший секс буває після сварки. Знаєш, слухай сюди, ти лиса сучка. Я от тебе отписуюсь, долбойоб. Євросиніна!
Дякую. Молодець.
Е, привіт.
Привіт.
Знаєш, хотіла сказати, ти п'ять разів мене кликав на інтерв'ю і жодного разу. А Ксенію Мішину ти п'ять разів.
Так, все, іди, іди.
Слава, у мене для тебе є подарунок. Це кружка з голою жінкою. Тримай. Це поки що тільки кружка, а гола жінка буде пізніше.
Привіт. Е, ти, звісно, не документалка з маньяками, але я б з тобою теж хотіла засинати щовечора.
Ой, бля. Ой, ну це красиво. Е...
Я просто дуже не люблю пошлі жарти. Ось ці всі.
Так, я помітив, я, так, я, звісно. І брехати не любиш. Ні. Е, а як тут? Ми ж оцінюємо гумор? Чи ми оцінюємо Загальний вайб?
Загальний вайб.
Е, ну, добре. Будь ласка.
Ура! Нарешті, спасибо!
Слава, знаєш, якби твоє обличчя було тюрмою, я б сіла на пожизненне.
М. Ой-ой-ой. Сьогодні мені дуже сподобалася Саша Машлятіна. Це, це смішно. Я, я насправді, якщо чесно, друзі, я зараз абсолютно без жартів, я, е, дівчат, вибачте, але просто я захоплююсь гумором Машлятіни. От, от я вам чесно.
Oh my God!
Я тобі відповідаю.